І нехай день буде добрий для добрих людей, а в мене він добрий. 21 вересня 2025 рік. Не встигла я з тим борщем розібратися, з півнем. До речі, часто мені мої гості кажуть, що в тебе смачна їжа. Смачна їжа, мені приємно завжди чути ці компліменти. Вона буде тоді, коли ми використовуємо смачні продукти. Зіпсувати смачне м'ясо домашнього півня, ну, дуже складно. Ну, це вже треба, ну, дуже постаратися. Або м'ясо, яке я купую у Світлани Лоскот, домашнє. Ну, принаймні, для мене завжди порося дуже, дуже смачне м'ясо ріжуть домашнє. Значить, для фестивалів, для наших. Якщо мені не вистачає якихось продуктів у себе вдома, то я їх докуплю виключно на базарі у своїх людей, багато разів перепитаю, чи це добрий продукт. Але зараз не про те. Неділя, робота є, вона в мене різна, фізична, інтелектуальна, духовна, душевна, ментальна, всяка робота. Руками багато роблю і від того маю, і від того силу маю. Але знову ж таки не про те. Приходить сусідка і каже: "Ти така <laughs> молодець, в тебе таке все добре, ти його точно варитимеш, бо я вже ні". І приносить ось таку річ. Господинки точно знають, що це таке. Це якраз та така річ для кухні, коли вмочати її в тісто, в рідке тісто, смачне тісто, солодке тісто, і щось буде на подобу, так не хочеться казати чуросів, ну ви так всі знаєте, що таке чуроси. Чуроси — це вергуни іспанські, різного такого вони конфігурації різної. Я була колись в Іспанії, куштувала ті чуроси, але наші, повірте, вергуни і вергуниці смачніші, бо вони наші, на нашій олії пряжені, з наших продуктів. Так от, таке печиво, солодощі, воно може бути весільним, бо і на весілля теж пекли ось такі зірочки. Вони пряжаться в олії. Олію я сьогодні купила. Пане, в якої я придбала олію, дякую, олія правдива. Бо я завжди прийду і тоді її на сковороді там роблю експерименти, перевіряю, така ж вона чи не така, як мені сказав, така. Бо ви знаєте, що олія може бути хімічного виробництва, там якось її, окрім того, щоб просто витискати, олію ще можуть робити іншим способом, хімічним. От я ті способи заперечую, а сама вживаю в їжу, і дітей годую, і гостей частую правдивою олією. Так от, знаєте, там, де я, те, що я їм, то воно точно правдиве, маю нюх на це. Так от я про рецепт ось оцих зірочок. Мама Катя мене навчила, і я з дитинства, у нас не було такої штуковини, але я знала, як їх готувати. У нас була формочка для виготовлення льодяників. Півники там були, білочки. Така дефіцитна формочка та була. І в нас її, ми її позичали всім.
А нам позичали отаку річ. І ото ми готували. Але нам ми повернули отаку річ, в мене її не було. Бачите, а тепер вона в мене є. Дивина та й годі. Я тільки про солодощі говорю, про традиційні народні. Так от про рецепт. І готували, і повернули. А нам ту формочку так і не повернули. Ну нічого. Мама брала пів літри сметани. У нас була завжди корова. Я, до речі, вмію доїти корову і не боюсь корову. <laughs> Хоча я й маленька, а корова завжди була така велика. Роботи біля неї. Пів літри сметани, два яйця, можна три. Два яйця достатньо. Дрібочку маленьку соди, можна не класти, але мама клала, і я покладу. Одну столову ложку горілки, десь 2 ложки олії в тісто. І замісити це все з борошном пшеничним, просіяним, найвищого гатунку. Я, як кажу борошно, то я тільки це й маю на увазі, бо коли я уточняю, що для сірого хліба там житнє, то тоді я уточню пшеничне борошно. Можна дрібку солі додати, можна ні. Розколотити, але воно має бути рідке, як добра сметана. Таке, знаєте, напівгусте, напіврідке. Коли ми вмочимо оцю штуковину в тісто, а потім її треба з тісто вмочати у олію, яка розігріта. Ну, я ще в олію додаю смалець. Воно тоді смачненько. І що? І що? І смажиться. І тоді воно відстає від форми, і такі получаються зірочки. Я насмажу, оце сьогодні планувала багато роботи, але в тому числі тепер ще й це буду робити. Ось така в мене довга вийшла балачка. Даю собі слово. Кожен раз беру телефон, думаю, зараз швидко запишу, ага, починаю перший, п'ятий, десятий. Так от, на 25 жовтня солодощі такі будуть обов'язково. А для добрих людей нехай день буде добрим, солодким і смачним.